Вони насуваються. Українці між собою тільки й говорять, що про магнітні бурі. Чули, у травні буде аж чотири спалахи на сонці.
Голова болит. У меня было два сотрясения мозга, вот как бы ощущения, ну, не очень приятные.
Я всегда чувствую себя несколько более слабой, чем в обычные дни. Маленькие на погоду реагируют сейчас сильно. Начинается нервозность, беспокойство.
Учені підтверджують і очікують на першу бурю одразу після свят.
Значить, максимальні магнітні бурі очікуються з дванадцятого по чотирнадцяте травня. Пізніше вісімнадцятого травня буде, а в інші періоди ми маємо досить спокійне магнітне поле.
Геофізики пояснюють, самі по собі спалахи на сонці не страшні. Та от якщо бодай один із них занесе до нас, голови болітимуть і у дорослих, і у малих.
На картинці видно, як з сонця викидається енергія. Вона небезпечна тільки в тому випадку, коли вона викидається в сторону нашої планети. Магнітне поле Землі може нас всіх рятувати, відхиляючи потоки заряджених частинок. Але тоді воно і саме міняється, і виникає магнітна буря.
Бурі ще не почалися, а лікарі уже тримають тонометри на поготові. Кажуть, людський організм до аномалій чутливий. Найчастіше це зміна тиску та загострення дистоній.
Пациентов, которые приходят с подобными симптомами, становится несколько больше. Проявляется в виде головокружения, головных болей, сердцебиений, подташниваний.
Особливо берегти потрібно шлунок, адже хвилю бур прогнозують саме після травневих свят, а це подвійний стрес для організму. Тому замість кілограмів м'яса їжте більше салатів, звичайно, без майонезу.
Стараться употреблять пищу в вареном или парном виде, или гриль в крайнем случае.
А алкоголь на природі замінити купанням у водоймах. Плавання – найкращий тренер для ваших судин.
И я так могу делать, я же делаю.
Індивідуальний метод порятунку від бур розробила пані Наталя. Їй шістдесят вісім років. Вона регулярно займається спортом, взагалі не п'є ліків, а бурі просто ігнорує.
У меня давление сто двадцать на восемьдесят. И для моего возраста, я считаю, это прекрасно. И магнитные бури на мой организм не оказывают никакого негативного влияния. Я дала себе установку, я здорова.